Так, це у нас тестовий стрім. Перевіряємо звуки, налаштування.
A journey without end.
сім відсотків. Що ми маємо? тисяча двісті сорок чотири. А, вчора було навіть три поразки і дві перемоги. Ну, добре. сорок два відсотки. Так. Все ще тестуємо. Так, ну, наче сьогодні вже все працює. Так, і трансляція на YouTube теж працює. Так. Тепер би перевірити якість звуку. Ой. Цікаво, де мій тестувальник? Так, треба буде вирішити проблему з чатом. Все. І оце. Проблему з чатиком. Значить, да? Що воно ще горить? А, отримати якісь тижневі нагороди. Та так. Це круто. Так, хтось зайшов, дивиться, але це, на жаль, тестовий стрім.
From knowledge comes skill.
Я налаштовую зараз звук, це роблю. Стрімити буду трохи пізніше. От. Хто б ця людина не була, от дивись, це мій рейтинг. Моє болотце. Зараз покажу свій найкращий вінстрік. Опа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Десять поспіль. Це подобається. Ну, коротше, я минулого року трошки пограв доту, ознайомився, що воно таке. От, чогось захотілося. Не знаю навіть чого, але Буду стрімити. Зрозуміло, поки що що з чатиком робити. Чат буде, напевно, у мене окремо. Так, чатик. Можна і далі, звичайно, щоб чат використовувати.
А. Так. Зараз, на момента. Так. Ти тут?
Clinker, I mean Tinker.
Tiny Smash!
Тані. Чи Тоні? Буде Тоні. Порядити, що у нас нічого нема. О. Так, блін, а як би мені зробити так, щоб повідомлення були не зовсім прозорі? А ну зараз. Я тут борюсь, щоб в мене чат ще був. Тобі слышно звуки з доти? Це дуже добре. Зараз. А, а як мен, мене на фоні всього цього чутно?
Prepare for battle.
Sure.
<laughs> Ха, чалол. Алло, от я зараз граю, типу, давай, от ми цьому робимо максимальний рівень. Отак от, оп, ганг. Отак от гангаємо. First Blood.
Better yours
О, це дуже добре. Я вчора з цим боровся.
Your middle tower is under attack.
Багато каменю.
Окей. Це дуже добре.
You made your bed, bruv.
Так, ну, це зараз так тільки потестити.
Now, ah, Blink dagger. Rolling.
От. А...
Waiting.
Ну так, але наскільки вона велика на україномовному просторі, тут питання більше.
Blink dagger.
Я не знаю, наскільки лол популярний у нас. Тут, е... Так от.
Right.
Ну, у мене нема такої німецької. Я спробував Hearthstone переклав, я його, коротше, на німецьку перемкнув. І, блін, я там не розумів майже нічого. Там такі слова просто, ну, це ж гра, це більше таке щось специфічне. Там звичайні люди не розуміють мову геймерів, а ти...
Forward.
А там ще треба на іншій мові розуміти мову геймерів. Ой, геймерів.
Coming for dinner.
Це, коротше, отак от, наприклад, от, біжить на тебе якийсь там чувак з саппортом, наприклад.
You got
І ти такий йдеш, ідеш, ідеш, оп.
hooked up.
І оп, і пішов саппорта його їсти.
Oops, was that me?
І він там поки хай відпочиває подалі. Це так, діди робили. Колись давно. Ой, мені хтось дзвонить, один момент.
А, все, я тут.
Oh, yes.
От. Ну, коротше, звук прям, кажеш, дуже добре.
Really?
Easily.
Це дуже добре.
Take the field!
Oh, yes. Fresh meat!
О, зараз. Ну, давай <clears throat> зараз ще. Давай ми. Ні, ну, я мені в середньому, я думаю, по тобі можна плюс-мінус орієнтуватися.
Double kill. Fresh meat! You look good with an apple in your mouth. I come to ponder. Coming through.
Ну, добре. Тоді я зараз на роботу з'їжджу, там мені треба на десь на годинку це займе. Все, і можна приїжджати стрімити. Це буде і Пудж сьогодні, я думаю, і Dragon Knight сьогодні буде. Може, якийсь Tidehunter сьогодні буде.
I'm just living that.
От. Ну, буду тренуватися, грати, а там вже як піде.
Yes! I mean it. I feel
А що в телегу тобі скинути? <clears throat> Я хочу ще додати сьогодні стрім цей, на, скажи мені, щоб це був також Shorts і це був також TikTok.
The enemy's middle tower has fallen.
А, так, а канал Твіча той самий, який був.
Good idea.
Ти ж наче звідти дивишся.
Let's get it.
О.
Hands on that.
Це
Orders received.
Whatever.
Так.
Huh? Let's get in. Look, a spare rib. Here I come. Smack to bones.
Зараз.
Fresh chops.
Так, ну добре. Е, дякую за тести. Е, трошки пізніше буде гра.
You got it. I just caught your sausage. Right.
Добре. <clears throat>
Coming through.
Давай, до зв'язку, дуже дякую. Так, я мені не та Микита мені допомагає тестити. Я вже звук.